Доброго усім раночку, понеділок. Я їду на роботу. У нас сьогодні пасмурно, але дощу не передбачається. Пасмурно, хмари розійдуться через годинку-дві і буде спека. Так що дощик нам не світить. Їду на роботу після обіду за п'ятнадцять п'ята. Жара така, не знаю, градусів сорок, більше, напевно. Відчувається, як всі п'ятдесят. На вулиці ні душі. Дощу не було, не знаю, коли був останній раз дощ у нас. Чи то зимою, чи ще скоріше. Навіть якщо і падав, то такий чуть-чуть покрапів і все. Дощу немає кожен день. Спека і спека і спека. Передиху немає. Неможливо навіть передихнути від тої жари, від спеки. Це буду гладити. У них багато одягу зараз гладити, вони їдуть в Германію. Кажу, треба підготувати весь одяг їм. І штори прати також. Вчора я була вся мокра, прийшла. Просто мокра, як з душа. Ні душі на вулиці. Де-не-де якась машина їде зараз в такий час. І все, а так пусто, мертво. Тільки вечором потім вже на ніч виходять люди на вулиці, коли вже жара спадає. Тільки що вийшла з роботи, вся мокра. Боже мій, просто неможливо. Їду я додому, щоб мене ніхто не бачив. Треба щось одягати світле, білі, білі маєчки, щоб не було видно, а то встидно, виходжу на вулицю, капець. Мені здається, на мене всі дивляться. Хоча дуже багато людей теж так в, та-, в таку, в таку жару. Це неможливо. Неможливо.
Сьогодні у нашому містечку карнавал, і дуже багато людей, туристів, всі вийшли подивитися. Ми бачимо це кожен рік, нам не дуже цікаво. Але так як до нас приїхала моя двоюрідна сестра з дітьми своїми, їм дуже цікаво. По-моєму, вони тільки перший раз на такому карнавалі, то ми трошки робили їм фотографії, знімалися. І вони дуже раді, їм дуже цікаво бачити такі дійства. Для нас це вже звично за стільки років в Іспанії. Давно вже не збиралися всією родиною, прийшли в китайський ресторан. Заказали блюдо. Сидимо і обідаємо. То, що позаказували, морепродукти, салат, то що.
Добре, добре, дякую.
Ну і будемо зараз випивати за зустріч, тому що зібралася вся наша родина, ну не вся родина, тому що деякі полишалися в Україні. А тут нас дванадцять чоловік і двоє дітей. Давно ми так не збиралися в такій кількості. Дітки. Сидимо, людей багато, теж приходять, тому що тут недорого. І буфет, буфет лібре, що означає свобідний буфет, і собі кожен бере хто скільки хоче, платиться. Хотіла показати ще одні фартушки, які робила моя шефова. У минулому відео я показувала один фартушок. Дуже красивий, дуже гарний. І ось такі ще два, які також зробила вона. Це також робиться із заготовок, купляється. Заготовки. І все ось так от.
виготовляється. Я кажу, вона дуже класно робить, дуже класно шиє, дуже акуратно все. Ось це один і другий. Вона робить різні сумочки також, багато чого. Це я хотіла просто показати, які вона ще зробила, тому що, крім того, вона робить дуже-дуже багато чого. Подушечки, сумки, всякі кошельочки і ось такі фартушки. Краса. І ось такі сумочки. Це теж робить вона. Ось такі прикольненькі. Одна, друга. І така трошки більша. З такими бантиками. Клас. Потім ще є один виріб. Ось такі віяла вона робить. Вірніше, сам, саме віяло, я не знаю, з якого матеріалу воно виготовлене. Її виготовляють десь в спеціальних якихось майстернях, я не знаю, якісь майстри є, які виготовляють саме віяло, а вона робить тільки ось цю вишивку на тюлі. Зараз покажу. Це дуже красиво. Вишивка така на тюлі. Ось така краса. Дуже класно. І в неї такий є не один. Красота. Дуже гарно. В неї тут є така коробочка з її виробами. Такий кошельочок також вона робила. Потім такі іграшки також вона зробила.
Ось така красота. Новорічні прикраси вона робить, теж дуже гарні, до речі, я також такі робила. Дуже гарні в мене є прикраси ялинкові. Ось, подивіться, яка краса, вишивка на тюлі. Це неймовірно красиво. Чорна тюль, такою бежевою ниткою вишита. Потім така бежева також є. Відбиває світло, мені дуже добре видно. Бежева. Потім скатертини також з такою вишивкою. Червона. Також в неї ще є дуже багато костюмів іспанських, національні костюми. Ці всі костюми, ось цей весь одяг шила вона власноручно. Абсолютно все. Кружева вона також робила, вона дуже велика рукодільниця. Ось такі фартушки до цих костюмів. Ось такі блузки, спіднички спідні, які йдуть під е, інші. Зараз покажу. Ось під такі грубі, вони з такого грубого цупкого матеріалу, під низом з такими підкладками. Ось яка краса, які гарні. Дуже-дуже красиві. Це все вишивала вона. Вона мені розказувала. Ось ця вся вишивка, яку вона робила. І шила спідниці також. Вона шила їх, спочатку вишивала, напевно, потім створювала ось такі шедеври. Це дуже красиво. Ось така ще. Дуже класно. Така. Жилетки такі чоловічі.
Це дуже, це дуже красиві костюми, їхні національні. Ось такі платки також, які одів, е, одягаються на, на плечі. Я не знаю як. Це також, по-моєму, вона мені розказала. Я не знаю, які з них наробила вона. Не знаю, які з них. Ось такі платки. Також з національних костюмів іспанських, які вона робила. Пів дев'ята, роботу закінчила. Ось, вся мокра. Біжу додому. Сьогодні я роблю знов паелью. У нас знов паелья з морепродуктів. Ой, яка красота. Обжарюю гамба. Зараз забираю.
Так, то таке.
От приїхали до нас гості, в яких ми були зимою. Я була в Варшаві, це моя сестра двоюрідна, дві сестри двоюрідні. Тільки одна в Києві живе і працює, <laughs> Леся, Ліля з Варшави, її двоє дітей.
Ціла історія.
Мої діти двоє.
А третій?
Ми... І от третій, <laughs> третя дитина. Дивимося мультики, будемо сідати і їсти паелью з морепродуктами.
Нам-нам-нам-нам.
Ой, красота.
То, а паелі це тільки з креветок? Паеля то блюдо.
Ні, там, там різні морепродукти є.
А.
Просто креветки великі і вони закривають все.
Там кальмари, креветочки маленькі, я не пам'ятаю, як вони називаються.
І така глибока тарілка.
Потім,
Гамбони?
що я там ще давала?
Не підкаже, не знаю.
Оті от гамбонес великі, я ніколи не пам'ятаю. Ну, отакі креветки великі. Ще дають ракушки.
Королівські?
Я ракушки щось не дуже, бо з ними пачкатися.
А це королівські креветки, напевно ж, правда, чи ні?
Да, і зуби поламати можна.
Ну, може бути, я не знаю.
Мама, venga. Почему я паелі?
Така краса.
Бери тарілочки.
Йду.
Дай.
На одній роботі я у відпуску, а на іншій працюю в поті сил, чи як кажуть, от яка я одинадцята ранку, ще немає. Ну, я прийшла пів дев'ята на роботу сьогодні, навіть скоріше трошки. І мою кухню перемиваю. Страшне, страшне, яка вона вся липка, яка вона вся зацапана, залапана. Вроді зверху подивишся, ну вона страшна. Я всі шкафчики всередині перемила. Всі стакани, кружки, тарілки, все, що є всередині, все витягувала, все перемивала. Внизу. Зараз мию духовку.
Е, посудомийку також мила. Зараз духовку всю перемиваю. То, то щось неймовірне, то щось страшне. Яке воно все грязне. Я от зараз думаю, я так мию, я кожну шпарочку, кожну дирочку. Все, все, все абсолютно. Кожну шпарочку, ось тут все перемиваю. Ось тут під ручками, під ручками, над ручками, все кругом обмиваю. Ну, я така насчет того, на рахунок того, така трошки дурнувата. Насчет мийки, я страшне. Я якщо мию щось, то я залізу в кожну дирку, в кожну щілинку. І думаю, зараз, чи варто мені так, от руки аж напухли, розмокли, напухли від тих е, рідин всяких. Думаю, варто мені так мити, чи мені хтось потім, щоб потім ще не сказали, тебе хтось просив, чого ти туди лізла, то там не треба було мити, це не треба було. Хоча сказали мені з самого початку, щоб я робила генеральну уборку. Шкафчики всередині, все, все, все перемивала. Я як роблю, так роблю. Я ж кажу, я не, я не вмію мити так. Оце все, кожна шпарочка, це все було жирне в жиру. Жовте жирне. Кожну, кожну шпаринку, кожну кнопочку, от тут довкола все. Кожну кнопочку все перемиваю. Зараз духовку мию. Зараз тут намочила, помила решітки, тому що страшне було. Дротом відмивала все, воно навіть не їздило добре. Ось ці, ось ці штуки, воно навіть добре не їздило, тому що було таке липке, жирне, страшне. Ось, ось тут навіть видно ось ці всі шпарочки, все було грязне. Ось це, таке, так як тут, навіть ще гірше. Ось зараз це все буду також кожну шпаринку перемивати, кожну кнопочку, кожну кнопку видраювала, все ножом вишкрябувала, все. Я ж кажу, ну, отака я дурнувата. А потім я ж кажу, думаю, варто мені, варто мені так, так вимивати. Куди не залізеш, то я ножом залажу. Треба е, витягувати. Я не витягувала ще. Треба витягувати посудомийку, холодильник я вчора мила, перемивала всередині весь і зверху також. Страшне, що було. Холодильник липла намертво. Всередині була коробка.
На верхній полці, вон там. І вона намертво до стекла прилипла. Я не могла її ніяк віддерти. З горем пополам я її віддерла. Ну ж викидати не буду. І ось так от віддерла, поставила на бумажку. І так нехай стоїть. Кожну баночку, скляночку, все було, було липке. Ну, я розумію, старші люди, вісімдесят шість років. Їй, йому, не пам'ятаю, також більш-менш вісімдесят з лишнім. Я до чого веду? До того веду, що я так собі мию, мию, мию. І думаю, щоб мені потім не сказали, що це занадто, що я там не треба було мити. Або там треба було легенько перемити. Ну я так не вмію. Я так не вмію. Ось. Мені треба сюди залізти. Кожну дирку, в кожну шпарку. Це, це ж все воно грязнюче. Шкло треба знімати, тому що воно також там між е, склом, там є дві, два шкла чи три. Три, по-моєму. Треба також його знімати зараз, перемивати. Ну, я думаю, більш-менш всі знають ось цю кофе, кофеварку, одну, другу. Липкі до рук липло все. Просто липло до рук. Ось це шкло над витяжкою. Наверху також мила. Там ще є якась бумага, то я вже її не забираю, то вже коли вони приїдуть, тоді я запитаюся, мити там чи не мити. Перемила ось цю одну половину, де е, стакани, бокали. Ще не мила тут всередині. Це все мене чекає. Оцей буфет весь, книжки, всередині шуфля. Тут я ще не мила. Зараз я генерально роблю на кухні. На балконі також, на лоджі. Треба буде всі вікна мити. Ось тут все. Як подумаю, то ж страшно мені стає. Але що робити? Потрошки і якось буду це все вимивати. Потрошки, потрошки, вже кухня всередині, шкафчики. Холодильник, все перемила. Продовжую, бо тому що час ходить моментально, моментом. Тільки прийшла і вже, вже одинадцята майже година без десяти. А половина треба мені вже йти. Також не хочу дуже багато годин тут працювати, три-чотири години, то чотири години то верх. То самий-самий верх, тому що можуть сказати, що ми не можемо платити стільки, що багато годин.
Але по-другому ніяк. По-другому ніяк. Як починаю то все робити, то час впливає моментально. Ось. Так що я кажу, вікна тут вже вікно перемила, штори перепрала, все оділа знову, кожну річ, кожну штучечку все перетерла, перемила. Фу. Ось тут все шкрябала також. Вишкрябала також весь жир, який був всередині. І тут, і тут. Ну, коротше, буду продовжувати, бо тому що роботи ще ціла купа. Вони вроді в п'ятницю приїжджають цю п'ятницю чи коли, толком не знаю, бо вони в Германії. Приїдуть і подивимося, що скажуть. Фух, на кінець то закінчила три з половиною години. Вся мокра. Ношу з собою в сумці вентилятор маленький. І включаю вентилятор там, тому що на кухні вентилятора ніякого немає. І о, в сумці з вентилятором, не знаю, видно чи ні. Перевзуття беру своє і вентилятор. І так ходжу, так працюю своїм інструментом. І йду додому. Зараз душ, вся мокра.